Сьогодні ми знаходимося в селищі Лиманське біля Свято-Петропавлівського храму. Нещодавно цей храм відзначав дуже вагому подію. А про це і не тільки ми поговоримо з його настоятелем, отцем Іваном.
вісімнадцятого лютого ми празднували тридцять років заснування нашого храму в селищі Лиманське, тридцять п'ять років від сану священнослужителя і шістдесят років юбілей від дня народження. Багато років пройшло, за цей час багато чого і змінилось, а в нас є на сьогоднішній день храм, який діє. Для віруючої людини це є місце, де вона може виразити свої почуття і бажання для того, щоб далі жити в своєму земному житті. Де є печаль, де є радість, тут вона може все це здобути в храмі.
І владику нашого Високопреосвященнішого Афанасія, архієпископа Одеського і Балтського, преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів.
Приїжджав отець Володимир, він є духовником Одеської Балтської єпархії. Прийшли перший клас першої школи і прийшли п'ятикласники другої школи, які, значить, виразили своє бажання поучаствувати в цьому торжеству. Віршики, значить, розказали, значить, поспівали, значить, ви все це бачили. Було багато людей. Я старався, як можна згадати, більше людей, ті, які були основою, значить, цього часу. Був, були запрошені ці керівники, які на цей час, ну, управляли совхозами, там, колхозами, значить, іншими. Багато людей виїхало, але ті, які тут, вони були, значить, запрошені для того, щоб ми разом могли, значить, цей день звести його як до праздника. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році я був назначеним приказом правящим архієреєм село Лиманське, Свято-Петропавлівському храму. У дев'яносто восьмому році ми освятили хрест на цьому місці, де зараз є збудований храм. І після цього почалось з непреривом почалось будівництво храму, яке продовжується по сьогоднішній день. Є саме опора головна, це є прихожани, це є віруючі люди і невіруючі люди, які живуть в селі Лиманське. Є інші люди, які не байдужі до цього, що був тут храм. І тим самим це було перше. Є так називаємо меценати, спонсори, які підтримували. Значить, є і з села Лиманське, є з інших сіл району, які проявили бажання фінансово, матеріально допомогти для того, щоб продовжувався ново, новий храм, який строїться, будується до сьогоднішнього дня. В дев'яносто п'ятому році на Стрітіння. Цей ми поставили для основи храму. Тобто ми служили першу літургію. І продовжили це. Ми служили спочатку внизу, де було виділено як молитвений дім, значить, будинок, а далі вже построїли підвальне приміщення і вже служили тут з дев'яносто дві тисячі п'ятому році. Зрозуміло, це було важко. Чому? Тому що тут ніколи не було храму. І все це треба було починати з на саме менше. Зрозуміло, що це було спочатку десять, там, п'ятнадцять, двадцять. А ви побачите на фотографії, що в свій час приходило на Пасху дуже багато людей. Ну і інші праздники, і в будні. Це є, наче, спілкування з людьми, яке непреривно є по сьогоднішній день. В мене був глибоко уважаємий <clears throat> архімандрит, філософ Олексій. І він свій час сказав: батюшка, ти молись, трудись, якщо це на це буде воля Господня, ти і знати не будеш, хто тобі допоможе. Тому цією тезою і цим девізом я живу по сьогоднішній день. Я вірю і надіюсь, що є на це воля Божа, і свій час ми це все зробимо. Сьогодні це важкий день, важкий час, але, значить, закінчення буде. Це є головне. Хоча головніше все, що це був храм живий. Живий, тому що будуть віруючі люди приходити. Це буде спілкування з Богом через церкву, через ісповідь, причащення, інші таїнства. І так буде до скончання віку. А храм буде потихеньку добудовуватися. Ми двадцять третього Листопада двадцять четвертому році ми перейшли в Православну церкву України. І зрозуміло, ми, значить, всі церковно-богослужебні книги були на церковнослов'янському мові. І зрозуміло, що ми сьогодні будемо старатися все це перевести на чисто українську мову. Потрібно багато коштів для того, щоб придбати всі ці церковно-богослужебні книги. Тому моє бажання, хто має можливість, хто має бажання допомогти для того, щоб через якийсь час ми могли придбати ці книги для служіння в нашому храмі.